Доброго дня, пасічники, гості каналу. От сьогодні і настало дев'ятнадцяте серпня, День пасічника України. Всіх пасічників України вітаю з цим святом, тримайтеся. Всі непрості роки. Зараз дуже складна ситуація із взятками, з потравами, з усім, але бажаю всім, щоб ви не, не падали духом, трималися, в кого слабі взятки, все одно годували бджіл і готувалися до наступного сезону. До, готувалися до зимівлі, обробляйте кліщ, від кліща, закормлюйте, ще є час, і будемо налаштовані оптимістично до, щодо наступного сезону. Адже після такого складного сезону повинен бути нарешті чудовий сезон. Гарної ціни всім на мед. Всього найкраще. І, і отже, у нас було відео попереднє, де, де, ми, де я обіцяв розіграти серед підписників дві матки. Або хто не хоче матки, там той хоче мед. Прийняли участь двадцять один підписник. Всі вітання. Дякую, хто прийняв участь. Дивіться, є, ось я підготовив матки Бакфаст, є або нуль нуль сім від Івана Нільсона, або нова від Івана Нільсона чотириста сімдесят шість. Це що прийшла у нас, дочка від що прийшла в цьому році, новий матеріал. Ну, матки чудові, отже, розіграш. Хто, я ж кажу, хто матки хоче, хто хоче, можливо, з учасників, і хто написав коментар, хто хоче меду, там літр меду липовий в цьому році акації немає, не липовий, минулорічний або гречаний мед, теж відправлю або, ну, на вибір. Значить, дивіться, от генератор чисел ми знайшли в інтернеті. Кількість номерів два від одного до двадцяти одного. Значить, генеруємо число номер дев'ять і номер двадцять один. Отже, хто, кому я присвоїв під коментарями номер дев'ять і номер двадцять один, пишіть мені на Viber або дзвоніть нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять сорок п'ять сорок два. І з вами я вам відправляю або мед, або матку, або ви приїжджаєте і забираєте. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую ще раз тим, хто брав участь, хто все-таки не пройшов байдуже по всю акцію. А також до побачення.